Термопрес спалили. Ми бачили від Рікоми схожі, показував не раз. Я не думаю, що це щось принципово інше. Рама гуляє, тобто така зовсім китайська. Пружини є, тобто для рівномірності прижиму пружина. Плоска. Ай! Кусається собака. Плоска нагрівальна пластина, яку не можна трогати, так і написано. І оцей от нещасний блочок керування з кількома кнопками. Десь тут щось коротнули. Замкнули, і після того воно не вмикається, сам блочок. Блимає, іскрить, не запускається. Знімаємо блочок, будемо дивитись. Блочок є пластикове пуделко з комутацією всього-навсього кіловата, скручене шурупчиками. О! Тепер треба якось звітом вишпортати ту плату. Ще треба низ знімати. Тен підключається чотирма пінами, два з них силові, я собі вже їх відкрутив, а два йдуть на термодатчик. Чи там резистор, чи термопара, невідомо. Коротнули. Що, куди, як, невідомо, але аж обплавилося. Якщо коротнули тен, ну симистор без ладу вийшов, але моргати би нічого не мало. А ну дивимося, бо якщо десь влупили фазу на ен ті сі-шку, ну ви розумієте. Так. Щось стріляє, пукає. О! Вогник був під симистором. А тут взагалі вже нічого не включається. Добре. Будемо надіятися, що тільки силова. Семисегментники сформовані в заказний дисплей. На кнопки звичайні натягнули резервативи, пищалка. Щоб плату добути, мусимо відкручувати запобіжники багаторазові. Опля! Добре, хоч клеєм не позаливали. Модуль індикації нам поки не потрібний. А ото ООО, то що нам треба. Але треба крутити далі, тому що ще причепили ізоляцію, а воно під ним. Імпульсний блок живлення, одне силове реле і симистор. Що ж виходить, реле залипло, симистор спалений? Трохи дивно. Ну, розкручуємо, бо звалу нема. О, а тут вже гарно. Вже влупило, влупило, попалило. Яким боком стоїть симистор? Керування. По керуванню вигоріло. Значить, транзистору теж пипа. Але в нас не було запуску блоку. Воу, доріжка поплавлена, бачите?
Вона не поплавлена, вона повністю вигорівша. Капець. Це вже так по-дорослому спалено. У нас не було навіть спроби включення імпульсного блока живлення. Мабуть, якраз тому, що до нього вже двісті двадцять не доходило, але тоді ознаки нехороші. А що в нас за стабілізатором робиться? Конденсатор є тут. Короткого нема. Може буде жило? Як думаєте? Земля відгорівша. Навряд чи буде жило. Бачите, земляна доріжка центральна. Пішла, поїхала. Тобто струм валив по землі. Я думаю, що це кінцева. Шкрабаю, чищу, і що я знаю. Це в нас неутрал, нейтраль. Нейтраль вигоріла на конденсатори. І вона десь тут далі пішла. Тобто в нас нейтраль є землею. Воно має гаряче включення, напевно, і тому і погоріло к єбіням. Значить, нейтраль пішла сюди, перегоріла доріжка. Раз, пішла, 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 пішла. Прийшла на, на ground нейтраль. Дальше земляна доріжка підгоріла, пішла та доріжка десь собі тут дальше. Тут знов вона підгоріла. Тільки чи це плюс п'ять, чи земля, треба ще глянути. Земля, це земля йде. Знов згоріла земля. І тут та земля, як нейтраль, ще заходить на симистор якось. Недобре. Імпульсний блок живлення П Н вісімдесят тридцять чотири. Це, скоріше за все, без гальванічної розв'язки. Дальше мене цікавлять кола ен ті сі-шки. Значить, ен ті сі-шка таки, а не термопара. Два піна, два резистора, і йде воно на морду. А на морді процесор з обслуговуючим чіпом дисплея. Хреново. З кожною хвилиною все хреновіше. Це все по схемі. Коротких нема. Доріжки повідновлював. Дай Бог здоров'я тому інженеру, що то ліпив докупи, крім позиційних номерів деталей вказані їхні значення. Пробитий транзистор от підписаний, і це зразу полегшить роботу, якщо воно вижило. Резистор номінал також вказаний. Коротких нема, пробую вмикати.
Неймовірно. Ознаки життя воно подає. Бачить помилку по температурі. Питання лише, чи буде жити далі. Треба глянути по термодатчику, його емулювати або підключити, чи вижив проц. Ну і тоді відновлювати кола симистора. Бачу, що в нас є додаткова кнопка. І в цьому станочку вона механічна. Працює, але вона не відрегульована. Механічно вона не відрегульована, тут бовтається. Ага, тут гравір. Ось тут гравір і воно не затягнуто, тому воно і бовтається. Може, якщо затягнути, то воно буде працювати. Зараз знайду ключ. Цікавішим є нагрівач. Тут конектор поплавлений, а тут не поплавлений. Значить, замикали не цим. Згадував чоловік, що має різні нагрівачі під горнятка і під, по-моєму, футболки. Оце, напевно, під футболки нагрівач великої площі. І, напевно, коротнув якраз під горнятка. Значить, цей нагрівач я можу підключати, відразу пробувати. Тут антисішка точно ціла і тен цілий. Бо не ним палили. Що ж, пробуємо. Подаю двісті двадцять, вмикаю. І нічого. А чому? двісті двадцять подав. У нас же ж вмикалося. Боковий не працює. А, ще тут вимикач є, курча мать. Я думав, може оцей запобіжник. Так, вмикаю. Що ми маємо? Помилки по температурі маємо. Значить, не працює. Чи працює? сімнадцять градусів показує. Буде рости чи ні? От я не знаю, помилка. Це він показує, що не бачить термодатчика. Чи він показує, що не набрав температуру. Температура пішла. Значить, ця помилка може бути, що немає досягнення робочої температури. Хай нагрівається. Здається, повезло. Так, задав я шістдесят п'ять градусів. Ми пройшли температуру. Реле відключилося. Ну, інерційність є. Тому ще понаблюдаю, подивлюся, чи буде підтримувати задану температуру. Зараз він розганяється трохи більше. Це зрозуміло через інерційність. Що він пікає? Як він пікає? Кнопку нажав і нічого. Так, нагрів температури зупинився. Добре. І реле клацнуло, значить відключився нагрівач. Це є добре. Питання тільки, як воно працює, чи правильно працює, на що воно мені постійно пікає і що воно хоче. Як його запустити в роботу.
Три режима роботи. Та ось набрав, зупинився. Тепер би він мав якось відпрацьовувати таймер. Але реакції на кнопку я не бачу. Я не розумію, як його запустити. Кнопка працює, а воно ні. Зараза має мікроліфт, піднімається, опускається вся система, щоб забезпечити зазор. Робочий хід не регулюється. Але відкрутивши пару пружин, я маю можливість зажати гвинт. О, тепер воно би не повинно бовтатись. Так, тепер воно буде стояти як палатка в дев'ятій ранку. О, і тепер штифт кнопки нормально підходить. Проблема в тому, що воно знову відкрутиться, бо тут мала бути якась контрагайка або штифт, а його немає. Ну, дотягнути не так тяжко відкрутити пару гвинтів, тому якось так. Оце на включеному пристрої чоловік отут тен десь ліз підключав, тут воно не дуже зручно. І за його словами шайбою крутнув, хоча я собі не уявляю, як тою шайбою він міг крутнути гайкою. Не знаю. Зараз привезуть другий тен, будемо дивитися. Пам'ятайте, що тут земля слабострумова є фазою або нейтраллю самого пристрою, в залежності від того, як ви включите вилку в розетку. Тому якби з тими штуками треба дуже акуратно. Термодатчик такий ен ті сі-шка, ми вже то знаємо і бачимо шістдесят шість кілоом, десь приблизно при п'ятдесяти градусах. Це треба буде зараз перевірити на другому нагрівальному елементі. Перший, другий у нас виходить ен ті сі-шка, третій, четвертий тен. Набрало температуру вже замкнутою кнопкою. Хочу побачити роботу таймера. Опускаю. Є. Воно не працювало, власне, через неправильне стартове положення. Пішов відлік часу. Файно, воно працює. О, а ось прес на горнєта. Переносити зображення. І теж бовтається все. Працює адекватно. Нагрівач живий, не пробитий. Тобто, в принципі, чоловікові повезло. Все працює нормально. Таймер теж. Віддаю, хай працює.